Бажаю здоров'я, пан Дмитро. Получається, до нашої редакції Каменярі Інфо звернулось десь до 400 родин з приводу невиплат 30 тисяч бойових хлопців Національної гвардії України, які стоять під Києвом, охороняють сон київлянам і недоотримуються 30 тисяч. І я їм просто підсказав, що вони написали рапорта скарги до своїх командирів і на главне управління ну, Національної гвардії. От підкажіть, може, ще щось я забувся, от як от родинам отримувати ці 30 тисяч?
Ну, по-перше, подати рапорт, щоб відшкодували грошову винагороду за певний час безпосередньо до комбата. Отримати там резолюцію і піти до фінансового відділу. Якщо вам відмовляють або там ігнорують, значить що? Необхідно скласти рапорт на службову перевірку відносно тої особи, яка вам відмовила або чинить якісь перепони. Зразок службової перевірки я надам. Но головне, що там, ну, ви повинні зрозуміти, для чого писати рапорт на службову перевірку. Тому що у нас, ми бачимо, під час воєнного стану у нас дуже багато кремлівських агентів. Необхідно буде звернутися тоді до СБУ для перевірки, до Міністерства оборони відносно перевірки того командира. Може бути, він навмисно це робить, щоб ви не отримали грошову винагороду, щоб таким чином підірвати ваш моральний дух. І третє, що необхідно зробити, це негайно телефонуйте на гарячу лінію, фіксуєте, кажете, такі-такі, такі-то, представляєтесь, то-то, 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 такий-то командир не видає вам грошову винагороду. Прошу чинити певні дії. Пишете, записуєте номер і вам кажуть, коли вам зателефонувати. Далі, якщо це не спрацьовує, значить вже пишете безпосередньо заяву про кримінальне правопорушення до військової прокуратури. От такі основні чотири кроки вам необхідно зробити.
Хлопці можуть до вас звертатися?
Так, звичайно.
Ви можете представитися, що хто може?
Дмитро Павліченко, громадський діяч, захист звичайних людей.
Дякую.